Наталія Паснак. Лісовий гість. Зранку зайчик милий з лісу у дворі шукав Алісу. Каже, дівчинку шукаю, де живе вона, не знаю. Познайомились улітку, вдвох з бабусею до лісу приходило по сунички дитинчатко невеличке. Привітався я гарненько, лапку їй подав чемненько. Як зовуть мене, спитала, мабуть, дівчинка не знала. Безіменні всі зайчатка. А тебе як звуть, дівчатко? А мене звати Аліса. Я з бабусею у лісі, щоб рум'яні були личка, вітамінні їм сунички. Гарне дитинча, чудове, і ім'я таке казкове. Легко так запам'ятати, дівчинку Аліса звати. В гості кликала мене, каже, як зима прийде, замете все завірюха, змерзнуть лапки, змерзнуть вуха, то приходь до нас в хатинку, ми дамо тобі морквинку. Відігрієш вушка і лапи, можеш нічку переспати, та й повернешся додому, побіжиш, забувши втому. Ось прийшла зима холодна, нам, зайцям, пора голодна. Про запрошення дитини я згадав і про морквину. Жаль, адреси я не знаю, говорила хата з краю. А Алісочка маленька, наша внучка дорогенька, скоро вже до бабці й діда на канікули приїде. Сміло заходи до хати, щиро буду частувати. Від Алісочки гостинно найсолодшу дам морквину.